У тональці. У тональки, у тоні, а як правильно сказати? На щоці? Як правильно? На щокі? На що... На щоці? Ні. Ніяк би, якби, ніякоби, якоби.
Господи, я так напрягаюсь, так сложно. Тяжко, тяжко, конечно. Усім привітики! Нарешті, нарешті мої шістнадцять підписник, підписників дочекалися цього відео, а саме українською мовою. Настроїла свою антенку на українську і дуже-дуже надіюсь, що я не буду дуже тупити, але якщо і буде, будь ласка, ви мене пробачте. Це відео про макіяж, а саме макіяж оцими от пальчиками та нігтями. Чому нігтями? Тому що рісничний край, війовий край та брови я теж буду малювати, але без пензликів чи щіточок, чи щось там ще. Тому я а, оцих от красеней убираю з цього місця. І спонж теж не буде. Я як якась іноземка, мені здається. Ще що хотіла сказати. Я знаю, що багато дівчат а, удома фарбуються. Я знаю, що багато дівчат вдома фарбуються за допомогою о, пальчиків, тон наносять, чи консилер, чи ще щось. Але я так звикла, що я все роблю пензликами. Усе, отак з самого початку. Тому я, напевно, ні разу у своєму житті не малювала обличчя пальцями, навіть тон. Розумієте? Тому це відео буде для мене дуже цікаве. А ще е, я буду працювати не тільки кремови, кремовими е, текстурами, але й сухими. А саме я буду кремові текстури запечатувати сухими, але теж за допомогою моїх пальчиків. Я вже наробила багато помилок, я це розумію, але якщо хочете, ви можете мене в коментарях поправити. Починаємо з тону. Я вже помила свої ручки, тому не переживайте. Господи. Якщо я буду і кожне слово виправляти, це я не знаю, скільки часу на це вийде. Пробачте за галас. Я ходжу до солярію, так, тому що я дуже хочу бути смуглявою дівчонкою. Мабуть, буду використовувати оці два тональника. Підготувала собі серветки, щоб все це з моїх рук потім змивати одразу. Що я роблю? Я, я навіть, щоб ви розуміли, я навіть не користуюся своєю рукою у моєму обичному житті. Блядь. Я користуюся отакою от штучкою. Тому це, це дуже для мене е, незвично. Розмішуємо. Боже, як мені це не подобається.
Боже, я не знаю, як ви, дівчата, це робите. Для мене це як якесь гівно на своє обличчя і пальцями ото. Коли ти робиш це пензликом, воно таке все так, так прикольно, не знаю. Якось все так гарно виходить. Усе, я нанесла, мені здається, я вічність потратила на це. І все одно мені не дуже подобається текстура, хочеться от той спонж взяти мокрий і все от це пшик-пшик-пшик. Тому що в мене ще волосечко тут. Ну добре, не так погано, як я думала. Але це було дуже довго, ну правда. І коли я роблю це пензликом а, чи, і б'ютиком, я так шик-шик-шик, ну хвилинка максимум. А тут я, блядь, хвилин п'ять сиділа. Мені здається, темніше вже сталося. Це викидаємо. Далі ми переходимо до м- консилера. У мене ось такий. Дуже люблю його, але щось мені кажуть, що більше його не буде. Що, і не можна так робити, да? Це ж теж пензлик. Це треба ось так. О, господі, як все складно. От консилер я теж ні разу не наносила своїми пальцями. Так, чик, чик. І трішки на очки, тому що в мене очки такі венозні. З, кін... з, з консилером теж дан. Далі ми переходимо до хайлайтеру. У мене це ось У мене це ось такий від Maybelline, дуже таке натуральне сяйво. Мені подобається. Та блядь. Треба вже прибратись там. А що я роблю? Ні, ну можна ж, да, отак от наносити. Це ж... Или це те? Ні, ні. Ні, ну можна. Ну можна, коротше. Я наношу ось такими рухами на зони, куди треба це наносити. Куди? Сюди можна, ось сюди, сюди, сюди. І вже підключаємо наш пальчик. Ось бачите, таке натуральне-натуральне сяйво. Якщо я була б б'юти-блогером, я б, напевно, тут купила собі усе це обладнання, світло, відеосвітло, всі ці штуки, фон різнокольоровий. Але я не думаю, що я буду прям таким блогером, але такі рубрики в мене будуть сто процентів, тому що я іноді люблю малю... фарбуватися, щось там робити. Ну і мені здається, я трішечки вмію це робити. І ще у кутику сюди і сюди. Але Із-за цього ногтя, нігтя, нігтя, я не можу добратися, куди мені потрібно. Далі переходимо до рум'ян. Ай, как я ударилась. А, прям вот в этот нервик, который в локте. А, це не дуже приємне відчуття. Так, рум'яна в мене ось тут. І зразу теж є, теж є таке слово. Зра- одразу дістану скульптор та рум'яна. Ось такі рум'яшки. Я гадаю, що я теж можу зразу так. Ну, можна ж, так? Куди я наношу? Ось ось ці зони, де були мої натуральні рум'яна. З цього і питання, а навіщо ти замазала свої рум'яна, щоб наносити чужі? О, я, мабуть, хотіла скульптор по... після хайлайтеру. А чого я за рум'яна взялась? Перший раз таке. Ладно. Е, или... Ні, ну да. І сюди ще я люблю, щоб все таке гармонічне було. Як він? Як вам? Як він? Як він? Що це за слово таке? О, я вже, знаєте, що хочу? Я вже хочу переглядати оце відео, коли я розмовляю українською просто вишукано ідеально, тому що зараз в мене просто голова кипить від цього. Будто. В мене как будто, хорошо, поставимо, крепатура у, у, у мозгу. У, моз, у мозку. У мозку, да. Ось так залишимо, а потім, а потім подивимось, чи приберемо це, чи навпаки добавимо. Додамо. О, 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 о. Отаке от скульптурування я теж ніколи не роблю. Я беру пензлик і там ось цю штуку і сюди. Зрозуміло, ні? Ну, коротше, я не роблю ось цю хрінь, але зараз роблю, бо мені потрібно пальчиком все розташувати. І носик зробимо ще менше. І сюди теж на очки. Так, розташу... розташовуємо. Блять, я ніколи не робила оце пальцем. М-м- Це дуже-дуже дивне відчуття. Але я намагаюся. <laughs> Господі. Ну, оце насправді як, як будто гівно по обличчю розмазую. Как будто, как будто. Ну, щось не дуже в мене виходить. <laughs> Так, беремо чистий палець. І оце прибираємо до верху. І мені здається, що ситуація робиться краще. Беремо ще чистий палець. Як добре, що в мене п'ять пальців. Розумієте, я вже знайшла технологію.
Ну, ну так, непогано вже, да? Да. Ще нормально. О, а ще знаєте, що мені здається? Що в мене вже вспотіли пальці. І ось чому я ще не люблю все робити пальцями, навіть тон, тому що, ну, ну вони ж там щось мокреньке, щось то, сьо, мені не нравиться це, ну, взагалі. Не гігієнічно це для мене. Але, ну, для відео можна. Так, лоб. А, чоло, да? Не лоб, а чоло. Ілі це вже дуже староукраїнське слово. Зі, з, зі чолом теж все нормально вийшло. Така я смугляночка вийшла, як я люблю. І трішки очки. Боже, так я майстер? <laughs> Майстриня? А що, ні? Мені здається, да. Тут проблемки. Ну, ой, господи, хотіла сказати, тут легше всього, але, але щось, щось ні. Так, я покінчила з цією стороною теж. Гляньте, як вийшло. Трішки я така смуглява дівчинка, але то, то є добре. Не треба нам бути білими поганками. Далі я хочу все це діло запечатати. Як буде запечатати? Ну, на російській, знаєте, запечатати сухими текстурами. Запечатати сухими текстурами. Ось це точно я ніколи не, ніколи не робила. Почнемо з пудри. Це я придумала, звісно. Ну, на Т-зону це точно. А прикиньте, що хтось буде повторювати оце, от так, ось таке, боже мой. Тому що я це ніколи ні, ні в кого не бачила. Я так собі вигадала і думала, а зніму-ка я відео, чому б і ні. Так, ну все. Достатньо. Потім беремо скульптор. Так. А то мокрим туди якось не дуже, мабуть, буде. Оце буде вже поскладніше. Так, ну, сама темніша зона в нас от тут, посередині. О, Господі. Мені здається, я таких зараз плям нароблю, що просто буде жопа. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Що непогано виходить. Боже, мені здається, не так погано, як я собі уявляла. Ну, нормально. Ви розумієте, що я знаю багато випадків, коли візажисти забували пензлики. І ти така, а, а тут у вас буде вже практика. Попробуйте намалюватися, ось ваш повноцінний макіяж, але без пензликів. Навіть сухі текстури. І ваш вже буде прокачаний скіл, як в мене. Я вам таку ідею подала. Ну, це ж вообще. Зробимо трішки лобик.
Чоло. Я не знаю, як буде лоб. Хотіла сказати жеби, тому що я ще вім польський язик знам. І коли розб... Роз... Все, тепер я хочу сказати розмов'ям. І коли я розмовляю українською, мені хочеться трішки польських слов сказати. Ну так, щось, щось. Боже, сонце вже вилазить, боже, треба, треба скоріше. Влада. І трішки це все зглажуємо, бо щось пере, перебір, перебор. Занадто, о! А що занадто, то не здраво. Десь я побачила. Робимо рум'яна. Я гадаю, що з рум'янами буде теж нескладно. Так, з рум'янами нескладно. Мені здається, скультурування... Скультурування, я не знаю, як буде скультурування по-українськи. Мені здається, то було складніше. А рум'яна то таке. Можна на все лице з нашими трендами. Зараз, знаєте, тренд от як ось тут, от все, отут в рум'янах. Як на мене, то було не дуже. Мені подобається, коли ось тут, ось так. Ось так ось. Ой-ой-ой. Мені не подобається, що зараз вийде сонце і буде гаплик повний. Боже, ну яка краса! Ви поба... Ви дивіться. Ну добре же. Потім в нас йде хайлайтер. І носик трішки, і тут трішки. А зараз буде найцікавіше для мене теж. Ну, для мене по першу чергу. Бо я буду робити вії за допомогою ось цих ось штучок. Що я роблю? Я беру туш, роблю ось так. Це я сама придумала, от справді. Ніхто мені ніякі я там лайфхаки не дивилася. Набрала на пальчик свій. І знаєте, що буду робити? Ось такі ось рухи, щоб підкрасити мої вії. І якщо щось вам там склеїлося, можна нігтиком, ось до чого тут нігті були, ось так ось зробити, як пензл, як щіточкою. Сонце, здрасте, да, круто, просто кайф. Ребята, ну це просто відпад. Таким самим чином я буду робити бровки, тому що мені треба їх підняти, але без допомоги е, щіточки. На пальчик, пум-пум-пум. І потім прокрашувати ось так от. А потім брати ніг... ноготочок, нігіточок і ось такими рухами піднімати ту бров, щоб вона якось там стала. А ось з бровами щось не дуже виходить. Ще сонце, блядь, світить, ну що це таке? Ну, Я не думаю, що щось змінилося, але я питалась. Ні, ну, я би так пішла, мені нормально. І, в принципі, ну, нормально. Що, ні? Знаєте, а потім нас питають: Боже, а для чого тобі такі длінні, довгі нігті, як ти з ними живеш? Вони не для того, щоб мити ваш посуд, а для того, щоб малюватися і робити форму бровкам. Ось так от. А що далі ми робимо? А, ну все. Ми на фінішній прямій будемо робити наші губки. От оце буде справді дуже легко, бо от саме губки я дуже часто... Губки чи вуста? Коротше, я дуже часто роблю пальчиком. Але я от не знаю, який колір вибрати. Звісно, вони не будуть такі яскраві, але все одно вони е, різні. Не знаю. Хай буде цей. Так, що я роблю? Я теж самим методом на пальчик. І спочатку на серед... серединку ваших губок. Напевно, я дуже смішна, да? Ну, а що робити? Найголовніше, самый... Боже, я даже по-русски не могу вспомнить, что я хочу сказать. Главное сделать усиление посередине губ. Ну, что-то такое, вы поняли, да? Щоб був такий градієнт. О, а знаєте, що я вирішила? Сейчас. Знаєте, що я вирішила? Що можна поєднати і, і ти, той блиск теж взяти. Чому ні? Хто мені може це запретити? Я опять забула, як буде запретити. Як? А оцей пахне дуже круто ягідками якісь, якимось, якимось, як... Не поняла. Боже, ну, ну дуже гарно. Ну все, дівчата, ну та й хлопці, може. Отакий ось макіяж в мене вийшов. Чесно, я у шоці. По-перше, це було не так довго, як я думала, що буде. По-друге, не так складно. А по-третє, дуже прикольно. Нормальний такий макіяж. Можу піти десь там погуляти до комендантської години. Чому би і ні? Погода, як ви бачите, дуже-дуже гарна, навіть за, за гарна. Слишком дуже. Ви поняли? Все. Я надіюся, я сподіваюсь так. Я сподіваюся, що це відео вам по... Блядь, сука. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і воно було дуже інформативним для вас. Блядь, как сложно. Я сподіваюся, що вам пос...
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і воно дуже було цікаве та е, нове для вас. Може, хтось і повторює цей метод з нігтями особливо. І буду розвивати свою українську, як ви бачите, вона в мене трішки хромає. І до нових зустрічей. І до нових зустрічей. А ще, знаєте що? Ну, давайте я вже буду говорити про це, там, підписатись, лайкнути, написати коментар, поставити дзвіночок, а, подобайку. Так, поставте подобайку мені, будь ласка.